Привіт, друзі! Пройшло вже 3 дні, вибрався я до батьків. Зараз ідемо перевіряти нашу пастку, яка вже там простояла, і подивимося, що з цього вийшло. Поки йшов, коротше, бачив, що лисички все ж таки тут нормально двіжкують, нормально вони тут курай підловили, поїли. Дуже багато лежить там пір'я. Коротше, друзі, зараз йдемо до того місця, де ставив я пастку, будемо дивитись, можливо, хто там у нас і впіймався за ці 3 дні. Будемо надіятися, що якийсь, може, карасик зайшов, так як потепліло, і, можливо, в нього хід уже пішов. Але це так, виключно моя думка. А там зараз побачимо, як на самому ділі це все відбувається. Так, ось уже підійшов я до місця. Десь, коротше, в нас отут воно все стоїть. Так, он є воно. Ого, і здається, навіть трішки води більше стало. Так, коротше, підходимо. І будемо дивитися. Ого. Нормально так. Так, зараз піднімаємо. Дивимося, що у нас тут є. Та фіг там. Нічого нема, лише трішки листям забило і все. Ну, коротше, хай ще стоїть, я так думаю. Хай стоїть. Можливо, тут ще нічого не пішло. А можливо, нічого й не буде. Так, ось. Лише підзабилося воно. І все. Коротше, залишаємо тут, притоплюємо, залишаємо і хай так і стоїть. Зараз накриємо, щоб її не видно було. Ось так, як і до цього було. І хай ще кілька днів стоїть. Можливо, щось і прийде сюди. Так, зараз пройду, подивлюся, можливо, десь там є ще якась водичка, не тільки так зовсім-зовсім мілко, можливо, десь іще річка йде трішки більше.
Вже добрів хто зна куди, скажімо так. Зараз підійдемо ось до такого місця. Там трішки чистіше і очерету немає. Тому подивимося, що тут до чого і що з водою в нас. Коротше, друзі, дивіться, ось так тут. Чистесенько, навіть трішки глибше, але тут стоїть от така ерунда. Хтось поставив електропастуха, трішки викупив територію, як я зрозумів, і зараз тут займається, бо там, вон там корівки знаходяться, бродять собі. Ну, а до водички у нас, в принципі, не добереся майже. Ну, ось так само ближче. Але річку тут трішки підчистили. І вона така дрібненька-дрібненька біжить. Зовсім, ну тут сантиметрів, якщо 15 місцями є, то це добре. Підійшов до такого цікавого місця. Тут колись у нас друзі викопали ставочок такий маленький. Ну, криничка була. І потім її розрили. І дивіться, що з цього вийшло. Ну, там, ось там водичка знаходиться. Але навіть не знаю, наскільки там глибоко чи мілко, не знаю, не скажу вам. Але знаю, що хлопці рибку якусь сюди вкидали. Ну, більш за все, що вона вимерзла. І на тому все закінчилося в неї. Так, друзі, перевірив я пастку свою, нічого в неї не попалося. 3 дні вона простояла, але результату ніякого не принесло. Можливо, для цих місць ще трішки холодно, але повинно прогріватися це все діло швидше, так як, ну, ви самі бачили, що там води зовсім і зовсім трішки, але рибки я так і не побачив. Можливо, вона ще не ходить тут. На вихідних планую пройти по річці, подивитися, що до чого, можливо, знайти якісь нові місця. І потім переставимо Цю пастку і подивимося, можливо, десь щось нам і вскочить. Хотілося б просто подивитися, хто у нас тут плаває. Дивіться, які за мною дерева вимахали. Вони тут на воді ростуть, скажімо так. І ось дивіться. Оп. Прям величезні вони. І це всього-навсього, мабуть, років за 10. Вони так виросли. Хочу своє наступне відео вже показувати із води. В планах у мене взяти пікерочок і приїхати тут посидіти, половити плотвичку. Не знаю, можливо, ще вискочу десь на Інгулець, пройдуся із боковим кивочком, так як бачив, що хлопці досить і досить непогано ловили такого нормального карасика там. Але чомусь мені більше хочеться приїхати, закинутись і подивитися на гарні клювання на свій пікерочок. Тому подивимося, що з цього буде, але наступне відео, я думаю, буде уже на днях. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на каналчик і коментувати. Якщо вам якісь теми цікаві, пишіть під відео, будемо розглядати. В цьому році в планах у мене поїхати на кілька платничків, хочу половити коропа, а також для мене цікава така риболовля на товстолоба. Жодного разу я не був, бачив, як хлопці ловили там таких нормальних рибок, але мені жодного разу якось, ну, чогось не вистачало, щоб зібратися і поїхати. Тому в цьому році планую щось таке діло. Відео буде, я думаю, точно. І думаю, будемо виїжджати десь на 24 години. А можливо, навіть і більше. Головне, щоб був час і, скажімо так, мир в нашій країні.